У продажу на ринку ЗАЗ Ланос з бензиновим двигуном один і п'ять з газовою установкою четвертого покоління на українській реєстрації. Автомобіль дві тисячі одинадцятого року, пробіг сто тридцять три тисячі кілометрів. одинадцятий рік, ціна три тисячі сто п'ятдесят, один і п'ять газ бензин, номер власника, ось кому буде цікаво, телефонуйте по номеру сто тридцять три тисячі кілометрів. Противотуманні фари, галогеночки. Так, дивіться. Рижики вздуті по автомобілю відсутні. Затонований автомобіль, крім лобового і заднього скла, тільки боковинки. Рівнесенький автомобільчик. Е-е, фаркопчик присутній. Тут у нас повністю все рівнесенько. Правий борт рівний. Вітровички.
Питай.
Такий у нас салончик, потолочок.
А що, така машина одна. Не интересно? А ви хочете механік? Сейчас сниму, буде вам механік.
Так, у нас два передніх електросклопідіймача, гідропідсилювач керма, кондиціонер і рульочок не витертий, підлокітничок. Так що, кому буде цікаво даний автомобіль, телефонуйте по номеру до власника. Пробіг сто тридцять три тисячі кілометрів.